Ой, я стійко золочита, я твоя дівчина, я чекає. Да я чекає, та й до того я
Усім доброго дня! На зв'язку Донбаський державний педагогічний університет. Сьогодні ми з вами вітаємо усіх військовослужбовців нашої країни з таким важливим святом – Днем захисника та захисниці України. Ви – наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, наших близьких у ваших мужніх та надійних руках. Прийміть наші вітання з найкращими та найщирішими побажаннями.
Добрий день! Колектив Донбаського державного педагогічного університету вітає наших мужніх воїнів з Днем захисників та захисниць України. Висловлюю сердечну подяку кожному, хто проявив героїзм, справжній козацький дух під час боротьби за свободу, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. На вашій сміливості, відданості та небайдужості тримається надія всього українського народу на мирне небо. Нехай вам буде кого захищати, але не буде від кого. Міцного вам здоров'я, добробуту та скорішої перемоги. Все буде Україна!
Вітаємо усіх захисників України, які щодня роблять неймовірне та виборюють нашу із вами перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до країни не вичерпується навіть у найскладніші миті. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо!
З нагоди свята вітаємо усіх, хто носить високе звання захисника України. Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів. Та зичимо вам міцного здоров'я, щастя, злагоди вам та вашим родинам.
Вітаю всіх чоловіків і жінок, захисників України. Поки є герої, що захищають мирне майбутнє наших дітей від брехливого підступного ворога, ми обов'язково переможемо. Молимося за вас, воїни України!
Це свято спадкоємності героїчних традицій нашого народу, відданості своїй вітчизні, гордості за її ратну славу.
Від усієї душі бажаємо вам міцного здоров'я на довгі роки, успіхів у праці, щастя, благополуччя.
Наші воїни захищають суверенітет і непорушність кордонів держави, зміцнюють віру українського народу у стабільний, гармонійний розвиток, надихають на плідну працю і сповнюють серця почуттям гордості. Цей день символізує шану до оборонців рідної землі, до тих, хто сьогодні стоїть на варті незалежності нашої країни.
Вітаємо з Днем захисників і захисниць України! Пам'ятайте про те, що ваші родини чекають на вас щодня, і день, коли ви повернетесь додому, стане найсвітлішим і найщасливішим в їхньому житті. Нехай це завжди надає вам наснаги.
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто боронить та оберігає нас і нашу державу. Служіння батьківщині – це більше, ніж професія. Це величезна любов, сила волі й патріотизм. чотирнадцяте жовтня – свято кожного, хто в той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність і професіоналізм справі захисту нашої держави.
Зі святом! Ви найкращий приклад відважної та сміливої людини. Дякую вам за відданість Україні, за те, що з кожним днем ви наближаєте довгоочікувану перемогу. Саме завдяки вашій праці кожен з нас може спокійно ходити рідною землею і робити звичні справи. Величезне спасибі!
Дякуємо вам за відданість Україні та її народу. Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенною, вільною та незалежною. Бажаємо вам і членам вашої родини міцного здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, успіхів у повсякденному житті та у військовій службі.
У кожному з нас тече кров наших предків, вільних і незалежних козаків. Саме дух козацтва покоління за поколінням виховує у земляків почуття гордості, національну свідомість, патріотизм, сили, козацької міці, здоров'я і непереможності тобі, козаче.
З великою радістю я вітаю вас з Днем захисника України. Напевно, багато хто сьогодні скаже вам, що це ваше професійне свято. Але ж служіння вітчизні – це більше, ніж професія. Це величезна любов, сила волі і патріотизм. Від усього серця бажаю вам стійкості, мужності, успіхів, матеріального благополуччя, любові, миру і добра.